Привіт, друзі! Зараз у тебе урок української літератури. Тема уроку Дмитро Павличко "Дядько дощ". Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і урок наш розпочнем. Почнемо з вами свій урок з дихальної вправи. На ладоньку впала сніжинка. Зігріємо її подихом. Подуймо на неї, щоб вона полетіла високо-високо. Повторюйте, будь ласка, за мною. Дякую, дуже така гарна вправа. Наступна наша вправа – робота над чистомовкою. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ма-ма-ма, зимонька зима. Ла-ла-ла, снігу намела. Ок-ок-ок, вкрила поле і лісок. Ам-ам-ам, дуже холодно птахам. Іть, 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 діти їм допоможіть. А зараз ми з вами переходимо до фонетичної розминки. Згадаємо з вами, як вітер виє взимку. У-у-у. Як дерева шелестять голими вітами. Ш. Як земля від морозу тріщить. Трісь, трісь, трісь. Нам холодно, погріємо долоньки. Дякую вам за ці всі вправи. А зараз ми з вами познайомимось з автором.
Подивіться, будь ласка, на портрет. Це в нас поет Дмитро Павличко. Народився він у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на Івано-Франківщині. Він писав невеличкі вірші і почав їх писати ще в дитинстві. Не оминув своєю увагою і найменшого читача. У його творчому доробку твори написані для дітей. Поема «Казка», «Золоторогий олень», «Дядько дощ», «Де найкраще місце на землі», «Пригоди кота Мартина» та інші. Вони приваблюють читачів щирістю, красою художнього слова та глибиною думок. Багато віршів поета покладено на музику. Одну з найулюбленіших українських пісень «Два кольори», напевне, знаєш і ти. Зараз ми з вами відкриваємо у підручнику сторіночка сімдесят сім. Прочитайте, будь ласка, цей гарний вірш. Вірш називається «Дядько дощ». Починайте, будь ласка, мовчки читати. Дякую. А тепер прочитаємо з вами разом. Дядько дощ. Дядько дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом, дудонить га-га-га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки червоних шлик. Довжелезні срібні вуса люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і вціка за горб трава. Сподобався вам цей віршик? Мені він дуже сподобався.
А тепер переходимо з вами до словничку. Нове слово у цьому віршику «шик» означає особливо вишуканість у манері триматися, одягатися. Наступне дивимось з вами слово шлик. Це конусоподібний верх козацької шапки, що звисає вниз. А тепер з вами переходимо до дослідження цього віршика. Яким побачив дощ поет? Перше запитаннячко. Друге. Як ти думаєш, поет описав дрібний дощ чи зливу? Чому ти так вважаєш? Третє запитаннячко. Яким ти уявляєш цей казковий дощ? Четверте. Знайдіть, будь ласка, слова, які передають звуки, барви, силу літньої зливи. Дайте мені, будь ласка, письмову відповідь на ці запитання. Далі, наступне завдання для вас. Порівняйте, будь ласка, вірші Андрія Малишка «Дощик» і Дмитра Павличка «Дядько дощ». Простежте, будь ласка, якими словами описаний дощ в обох поетів. Подивіться, будь ласка, перший вірш, який називається «Дядько дощ», та другий віршик, який називається «Дощик». Порівняйте, будь ласка, ці віршики. Дайте мені письмову відповідь. Якими словами описаний дощ в обох поетів? Відповідь, будь ласка, дайте мені з нового рядочку у зошиті. Запишіть, будь ласка, цю відповідь. Дякую вам. Ставте відео на паузу. А тепер, друзі, переходимо з вами до роботи у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок. Тема уроку Дмитро Павличко «Дядько дощ». Дивимось з вами на перше завдання. Випишіть, будь ласка, з віршика слова, які передають звуки, барви та силу літньої зливи.
Звуки, дивимось перше слово, звуки виписуємо з вами з віршика слова, які передають в нас звуки. Це дудонить, га-га-га. Наступне слово барви. Виписуємо з вами з віршика. Сивувата шапка, червоний шлик. Останнє словосполучення силу літньої зливи. Виписуємо з вами з віршика і тремтить пшениця руса. Швиденько запишіть, будь ласка, собі у своєму робочому зошиті. Швиденько. Переходимо з вами до другого завдання, тобто останнього. Зачитую його вам. Які порівняння використовує поет у віршику? Запиши. Які в нас слова порівняння використовує поет у цьому віршику? Перше ми можемо з вами записати «Сміється, мов залізо». І друге «Одягнувся, мов на свято». Швиденько спишіть, будь ласка, сміється, мов залізо та одягнувся, мов на свято. Швидесенько запишіть. Сьогодні ми з вами познайомились з новим поетом, якого звати Дмитро Павличко. Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, вірш на сторіночці, яку ви бачите на екрані. Домашнє завдання – виразне читання віршика. Дуже вам дякую за цей урок.